Слухайте з вірою ці чудотворні молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, в Твоїх руках милосердя безмежне, і перед Твоїм лицем приносимо свої серця, сповнені віри і надії. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, як найвища заступниця наших душ, прийми нашу молитву, принесену словами від щирого серця, сповненими покори та глибокої віри у Твою надзвичайну силу перед Господом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о Мати Небесна, огорни нас своїм покровом у повсякденних справах, захисти від ворогів і негараздів, відведи від нас усяке лихо та спокуси, наповни наше життя миром та благословенням. Нехай Твоя безмежна ласка буде з нами в кожному кроці, освітлюючи шляхи правди та любові. Прошу Тебе, пречиста Діво, подай нам зцілення від усіх недуг, як тілесних, так і душевних, обдаруй нас силою та мужністю у боротьбі з хворобами, і нехай Твоє милосердя буде ліками для наших ран. Благослови, о Богородице, наші родини, охороняй їх від зла та нещасть, наповни наші домівки любов'ю, злагодою та взаєморозумінням. Нехай Твоя благодать буде з нашими дітьми, зберігай їх від спокуси злих шляхів, веди їх стежками праведними, щоб у їхніх серцях завжди жила віра та надія. У цей тяжкий час ми звертаємось до Тебе з проханням про допомогу для наших хоробрих захисників України. Даруй їм силу, мужність і непереможність у боротьбі з ворогом, захисти їхнє життя і допоможи нам усім здобути перемогу заради миру та справедливості на нашій землі. О Матінко Божа, Ти, що відкриваєш нам безмежні глибини милосердя і любові, навчи нас бути милосердними, терпеливими, сповненими надії та любові до ближнього. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх наших починаннях, освітлюючи дорогу до вічного життя. Пречиста Діво, перед Твоїм образом ми вклоняємося з глибокою вірою в Твою заступницьку силу. Прийми нашу молитву, обдаруй нас своєю безмежною ласкою та милосердям, допоможи нам подолати всі життєві випробування з вірою в серці, сподіваючись на Твою незмінну допомогу та захист. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, заступниця і покровителько наша, прийми цю молитву від Твоїх недостойних слуг, які з любов'ю і трепетом звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є втіхою для засмучених, надією для відчайдушних, прихистком для грішників і джерелом радості для всіх вірних. Твоє незрівняне материнство і безмежна любов до всього людства відкрили нам шлях до спасіння через Твого Сина Ісуса Христа.
О, всечесна Діво, Мати Слова втіленого, Твої молитви перед престолом Всевишнього мають незбагненну силу. Тому ми благаємо Тебе, дивися на нас, Твоїх дітей, з Твоєю материнською ласкою та милосердям, заступайся за нас у всіх наших потребах, особливо в години випробувань і спокус, щоб ми завжди зберігали міцну віру, непохитну надію та палку любов до Господа. О, преблагословенна Марія, Твоє зачаття і чудесне народження Твого Сина принесли світло в темряву нашого існування, розкриваючи нам шлях до вічного життя. Ти, яка без страху і з великою вірою прийняла волю Божу, навчи нас безумовно довіряти провидінню і з радістю виконувати Божу волю в нашому житті. О, Владичице наша Небесна Царице, ми особливо просимо Тебе захистити нас від усіх небезпек, оберігати наші душі та тіла від усіх зол та вести нас шляхом праведності та святості, щоб ми могли дійти до Небесного Царства, де Ти вічно царюєш з Твоїм Сином і Святим Духом. О, милосердна Мати, прийми наші молитви, принесені з глибин наших сердець, і представ їх перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму безмежному милосерді простив наші гріхи, зцілив наші рани і наповнив наше життя своїм миром, радістю та благословенням. О, преславна Богородице, ми віддаємо себе в Твої руки, повні віри та довіри, знаючи, що Ти ніколи не відкинеш нас, Твоїх дітей, і завжди будеш нашою заступницею і покровителькою. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас джерелом сили, мудрості та мужності у всіх наших життєвих випробуваннях, а Твоя безмежна любов вічним світлом, що веде нас до Бога. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, вічне світло сердець, що в темряві блукають, Ти, що стоїш на перехресті неба і землі, прийми наші молитви, воздані з глибини душ наших, прагнучих зцілення і спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Мати Спасителя, Твоя милість неосяжна, Твоя ласка безкінечна, Ти, що даруєш утіху знедоленим, надію безнадійним і силу занемігшим, ми прославляємо Тебе, всеблагая, за Твою безмежну любов та заступництво перед престолом Вишнього. Ми вклоняємось перед Тобою, непорочна Діва, що прийняла благовіщення від ангела і стала матір'ю Божественного Слова, несучи в собі світло, що проганяє темряву гріха. Через Твоє безсім'яне зачаття, через Твої муки й радості, Ти стала покровителькою всього роду людського, в Твоїх руках пречиста ключі від наших сердець. Ти, що ведеш до Христа, відкрий нам шлях до істинного покаяння, до світла Його любові. Освіти наші думки, щоб ми в усьому наслідували Твою скромність, терпіння і безмежну віру, Твоє заступництво, Матір Божа, є нашим щитом від усякого зла. У Твоєму захисті ми знаходимо прибіжище від спокуси бід.
Ти що є матір'ю милосердя, дивись на нас, твоїх дітей, з любов'ю і співчуттям, обдаровуй нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли піднести наші серця до Бога, позбавлені гріха. Просимо Тебе, о благословенна між жінками, моли за нас грішних тепер і в годину нашої смерті. Нехай Твої молитви будуть для нас маяком на шляху до вічного життя, де ми зможемо разом з Тобою славити Всевишнього у небесних обителях. Так нехай ми будемо вічно прославляти Тебе, преблагословенну, за всі чудеса та благодаті, що Ти неустанно випрошуєш для нас у своєму безмежному милосерді. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна Царице, серця наші підносимо до Тебе з вірою непохитною, любов'ю безмежною. Ти, що є матір'ю милосердя і заступницею всіх, хто до Тебе прибігає, прийми цю молитву, як вияв нашої покори і відданості. Пишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній благості, о пречиста Діво, молимо Тебе, перейди на допомогу нам грішним і обтяженим і благослови наші життєві шляхи. Даруй нам силу духовного зростання, щоб ми, усвідомлюючи свої гріхи, могли з надією сподіватися на Твоє заступництво і милосердя. Вчини так, аби ми змогли пройти через життєві випробування, зберігаючи віру та надію в серцях. О, Мати Божа, Ти, що покриваєш нас своїм омофором, захисти нас від усіляких бід і нещасть, від зла та спокус, які оточують нас у цьому світі. Нехай Твоє покровительство буде для нас непорушною фортецею, що відганяє всі напасті. Ми благаємо Тебе, преблагословенна Мати, пролий на нас своє милосердя, щоб ми могли отримати зцілення від душевних і тілесних недуг. Допоможи нашим рідним і близьким, оберігай наших дітей від зла і спокус, направляй їх на шлях істини та добра. Особливо просимо Тебе, всемилостива заступнице, даруй підтримку та захист нашим хоробрим захисникам, які відстоюють мир і свободу нашої землі. Наділи їх мужністю, силою та витривалістю в боротьбі проти ворогів і допоможи їм досягти перемоги заради майбутнього наших дітей та відновлення справедливості у Твоєму нескінченному милосерді, Пресвята Богородице. Благослови нас, щоб кожен день нашого життя був наповнений світлом віри, надією на краще майбутнє та безмежною любов'ю до Бога і ближніх. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво стануть для нас джерелом втіхи та сили, щоб ми з гідністю пройшли життєвий шлях, завжди пам'ятаючи про Твою благодать і милосердя. Амінь. Пресвята Богородице Діво Марія, Небес і землі Царице, наша могутня покровителько і небесна посереднице, перед Твоїм іконостасом ми недостойні стаємо, аби воздати Тобі честь і славу, які Ти заслужила своєю чистотою та безмежною любов'ю до нас грішних.
Твоя милість, о Матір Божа, обіймає світ, а Твої молитви до Сина Твого несуть нам спасіння. А заступниця наша непорочна, Ти, що безгрішно зачала і на світ пречистого Сина принесла, моли Його за нас, щоб ми могли уникнути спокус і знайти шлях до вічного життя. Твоєму заступництву ми віддаємося цілковито, сподіваючись на Твою безмежну підтримку і захист від усіх небезпек, які нас оточують. О, преблагословенне Діво, Ти, що є джерелом нашої віри і надії, допоможи нам зростати в любові та служінні Богу і ближньому. Мовимо Тебе, о Пресвітла Мати, прийми наші молитви і потреби, які ми вкладаємо в Твої всесильні руки. Нехай Твоя молитва буде для нас щитом і захистом, а Твоя любов вічним світлом, що веде нас через темряву цього світу до райських осель. О, Владичице наша небесна, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випроси нам мир, здоров'я, спасіння душ наших і благодать Божу, щоб ми могли довіряти Божій волі у всьому і завжди зберігати в серцях світло Твоєї непорочної любові. З Тобою, о Матір Божа, ми не боїмося зла, бо Ти з нами, як могутня захисниця і провідниця. Нехай Твоє благословенство супроводжує нас у кожній миті нашого життя, наповнюючи серця миром, радістю і вірою в перемогу добра над злом. Пречиста Діва, Мати милосердя, Ти ще утіхою грішників і надією відчайдушних, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво. Ми віримо, що Твоїми молитвами перед престолом Господнім ми знайдемо спасіння і вічне життя. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, покладена до Твоїх ніг, о Пресвята Богородице, і нехай кожен вчинок нашого життя буде Тобі на славу. Ми просимо Тебе, о Матір Божа, бути нашим заступом і проводом у всі дні нашого життя до останнього нашого подиху. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світла наша заступнице, прийми цю молитву від Твоїх недостойних слуг, як знак нашої безмежної любові та вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш непохитно перед престолом Всевишнього, не перестаєш випрошувати за нас милість та прощення. Величаємо Тебе, благословена Матір Божа, яка благодаттю та чистотою своєю перевершила всіх ангелів та людей. Ти, що безсім'яно зачала Слово Боже, стала мостом між небом і землею, між Богом і людиною. Твоє безмежне заступництво є нашим щитом, Твоя материнська любов нашим притулком. Ми прославляємо Твої чудеса, які Ти являєш у світі, Твою милість, що не знає меж, Твою допомогу, що приходить у найважчі хвилини. За Твоїм молитовним заступництвом, Богородице, незліченні ті, хто знайшли утіху, зцілення та надію.
О, Мати Божа, в Тобі ми віднаходимо приклад безмежної віри, непохитної надії та всеперемагаючої любові. Навчи нас, як слідувати за Тобою, як бути вірними Христу в усіх наших ділах та думках. Даруй нам силу стояти міцно у вірі, незважаючи на всі випробування, з якими ми зустрічаємось. Просимо Тебе, пречиста Діво, зішли нам Твою материнську опіку та заступництво, огорни нас своїм покровом, захисти від усіх напастей та спокус, веди нас шляхом спасіння, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов та заступництво. Нехай Твоє святе ім'я буде звеличене від покоління до покоління, нехай всі народи землі пізнають Твою милість та любов, яка не має кінця. Ми віддаємо Тобі хвалу, честь та подяку за всі благодаті, що Ти щедро нас виливаєш. О, Пресвята Богородице, захисти та збережи всіх нас, особливо тих, хто перебуває у скорботі, хворобі, самотності або відчаї. Нехай Твоя безмежна милість та заступництво будуть з нами завжди, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською любов'ю, могли нести свій хрест з вірою та надією на краще майбутнє. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Небесна Царице і земна заступнице, прийми цю молитву з уст Твоїх недостойних дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. З великою вірою та надією звертаємося ми до Тебе, наймилосердніша Мати Господня, з проханням про Твою небесну опіку і заступництво. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли Його про нас, грішних, прощення наших багаточисельних провин і дарування нам благодаті для духовного зростання. Пресвята Богородице, у Твоїх руках захист від усяких бід і нещасть. Ми благаємо Тебе, огорни нас своїм покровом, захисти нас від злих сил, хвороб та всякої недуги. Нехай Твоє благословення буде з нами у кожному вчинку, у кожній миті нашого життя. Відведи від нас усе, що може нас віддалити від шляху праведного, веди нас дорогою спасіння. У цей тяжкий час, коли наш народ зазнає випробувань, ми звертаємося до Тебе з проханням про надзвичайну допомогу і чудеса, яких так потребуємо. Будь з нашими хоробрими захисниками, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, збережи їх життя та здоров'я, освітли розуми та серця тих, хто приймає рішення, аби мир і справедливість запанували на нашій землі. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, подай нам сили та мужності витримати всі випробування, з якими ми стикаємося, дай нам мудрості та терпіння, аби ми могли долати щоденні труднощі. Нехай Твоя безмежна милість і любов будуть з нами завжди, допомагаючи нам піклуватися про наших близьких, лікувати хворих і підтримувати один одного у скрутну годину. О, Мати Божа, Ти, що несеш світло в темряву наших сердець, просвіти нас своєю мудрістю, аби ми завжди пам'ятали про велич Твоєї любові та милосердя. Нехай Твоя свята воля стане для нас путівником у всьому, що ми робимо, ведучи нас до вічного життя з Тобою у Царстві Небесному.
Ми покладаємо нашу надію на Тебе, о Мати Всевишнього, знаючи, що Твоє заступництво і молитва перед Богом можуть творити чудеса. Тому ми з усією покорою та любов'ю в серці взиваємо до Тебе. Будь нашою захисницею, наставницею, цілителькою, милосердною помічницею у всіх наших потребах і зусиллях. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Богородице Небесна, за Твоє безмежне милосердя та любов до нас грішних. Преславна Владичице Всецарице неба і землі, прийми нашу скромну молитву, якою ми вшановуємо Твоє непорочне зачаття, благословене народження, Твоє божественне материнство, Твої таїнства і чудеса. О, пречиста Мати, Ти, що в безплідній пустелі світу розцвіла, як роза небесна, прийми цю похвалу від нас, Твоїх дітей. Ми прославляємо Тебе, яка народила Спасителя нашого, Ісуса Христа, і стала мостом, що веде нас до Небесного Царства. Молимо Тебе, Всеблага Мати, заступайся за нас перед Твоїм Сином, проси для нас прощення гріхів, відновлення віри, міцність у надії, розпалення любові, світло в мудрості, напрям у розсудливості, терпіння в скорботах, потіху в жалобі. О, непорочна Діво, ти що є тішителькою засмучених, цілителькою хворих, заступницею ображених, покровителькою вбогих, надією безнадійних, старанно молимо Тебе, зверни свій милостивий погляд на нас. Небесна Царице, Ти, що несеш огнений стовп милосердя, освітли наш шлях, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, віри, надії, любові, ведучи життя в чистоті і святості, наслідуючи Твій приклад. Ми просимо Тебе, Пресвята Мати, захисти нашу країну, наш народ усіх, хто страждає від війни, голоду, хвороб, розпростирай свій омофор над усіма нами, дай нам мир, здоров'я, добробут, згоду та єдність. Пресвята Богородице, прийми цю молитву як вираз нашої любові та відданості Тобі. Ми віримо, що Твоє материнське заступництво є непохитним фундаментом нашої віри, і ми завжди будемо величати Тебе, нашу небесну заступницю і матір. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічного світла Мати, Ти, що безначальної слави престол займаєш, прийми наші молитви, піднесені до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяяні Твоєю безмежною милістю ми прославляємо Тебе, як найвищий дар, даний нам від Всевишнього, який в Тобі знайшов достойне житло для свого втілення. Ти, о пречиста Діво, зірко морська, що вказує шлях заблукалим душам у бурхливому морі життя, веди нас до порту спасіння, до непорушного миру Христового. В Твоїй неосяжній милості Ти приймаєш кожного, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе, не відкидаючи жодної молитви, подаючи надію втіху усім потребуючим. Преславна Богородице, Ти, що носила в утробі світло світу, Ісуса Христа, наділи нас своєю благодаттю, щоб ми, просвітлені Твоїм світлом, могли іти шляхом правди та любові, виявляючи милосердя до ближніх, як Ти невпинно виявляєш милосердя до нас. О, Владичице наша, Твоїми молитвами здобувай для нас мир у серцях, віру непохитну і любов безмежну. Нехай через Твоє заступництво до нас спускається благодать Всевишнього, щоб ми, зцілені та втішені, могли долати всі випробування з вірою, що не вагається, і з любов'ю, що не згасає. Ти, о Мати Божа, єдина надія та прибіжище наше, у Твоїх руках джерело чудес, які Ти невпинно твориш для нас, Твоїх дітей. Ми віримо в Твою всемогутність перед лицем Всевишнього, молимо Тебе. Захисти нас від усякого зла, оберігай наші душі та тіла і веди нас до вічного життя з Тобою у Царстві Небесному. Нехай кожен подих наш буде прославлянням Тебе, о Пресвята Богородице, наша заступниця і захисниця. Прийми нашу подяку за нескінченну любов і опіку, яку Ти неустанно нам виявляєш. Дай нам силу бути вірними Твоїм наукам і ти шляхом, який Ти показала нам через Твоє бездоганне життя на землі, щоб ми усі діти Твої колись змогли об'єднатися з Тобою у вічному прославленні Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати всіх вірних, перед Твоєю безмежною милістю і святістю ми, Твої діти, смиренно припадаємо, сповнені віри у Твою незрівняну силу перед Господом, Ти, яка є опорою і заступницею нашою в усіх потребах, прийми наші молитви з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Діво, Ти, що носила в утробі своє світло світу Ісуса Христа, випрошуй для нас благодать, щоб ми могли бути освітлені Його світлом у нашому житті. Допоможи нам знайти мир у серцях наших, силу для подолання спокуси випробувань, мудрість для праведного життя. Милостива Мати, ми благаємо Тебе за невимовною любов'ю, з якою Ти обіймаєш кожного з нас. Прийди на допомогу у наших повсякденних справах, веди нас шляхами праведними, даруй нам витримку і наполегливість у досягненні наших цілей, освіти наш розум і серце, щоб ми могли розпізнавати Твою присутність у нашому житті. Ми молимося Тобі, пречиста Мати, за зцілення від усякої хвороби та недуги, за захист від усякого зла і спокус, за наших близьких, щоб Ти огорнула їх своєю милістю, берегла їх і направляла їх шляхами праведності.
Будь з нами у скорботах і радощах, у труднощах і перемогах. Особливо просимо Тебе, преблагословенна Мати, про Твою підтримку і захист для наших мужніх захисників України. Даруй їм силу, мужність і витривалість, щоб вони могли захистити нашу землю від ворогів і повернулись додому з перемогою. Нехай Твоя милість і заступництво будуть їхнім щитом і оплотом. У цей час випробувань і надій, Пресвята Богородице, ми звертаємось до Тебе з вірою і надією, благаючи про Твоє могутнє заступництво. Даруй нам, Твоїм дітям, мир, благословення та благодать, щоб ми могли з любов'ю і вдячністю служити Господу та нашим ближнім. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї безкінечної милості та любові. Амінь. О, Пресвята Богородице Небес і землі Царице, людських сердець утіхо, перед Твоїм світлим образом ми, Твої недостойні діти, стаємо, щоб вливати перед Тобою наші молитви і прохання, сповнені глибокої віри та безмежної любові до Тебе, нашої небесної заступниці. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Мати, Ти, що прийняла небесне благовістя Архангела і в Твоєму чистому лоні зачала Слово Боже, зверни свої милостиві очі на нас, що у скорботах і потребах до Тебе прибігаємо. Ти, що є джерелом утіхи та надії, допоможи нам нести наші хрести з вірою та мужністю, подібно до Твоєї безмежної відданості волі Божій. О непорочна Діво, Царице миру, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як найсильніша заступниця нас грішних, просимо Тебе, принеси наші молитви і благання перед лице Твого Сина, нехай Його безкрайня милість огорне нас, зцілюючи наші душі та тіла, наповнюючи наші серця миром та радістю. О, Мати Божа, Ти, що є утішителькою засмучених, захисницею вдів і сиріт, провідницею заблукалих, прийми нашу вдячність за Твою невпинну опіку і заступництво. Нехай Твоє покровительство буде для нас маяком у темряві, вказуючи шлях до вічного світла та істини. О, преблагословенна Діво Марія, ми віддаємо Тобі вічну похвалу, славлячи Твої чудеса і материнську любов, якою Ти неустанно обіймаєш кожного з нас. Нехай кожне серце, що з вірою звертається до Тебе, знайде в Тобі захист, втіху та спасіння. О, Царице неба і землі, ми покладаємо на Тебе всю нашу надію, знаючи, що Твоє милосердя і благодать є нескінченними. Прийми наші молитви, о Пресвята Богородице, і заступись за нас перед Твоїм Сином, щоб ми могли отримати від Нього прощення наших гріхів і вічне блаженство в Небесному Царстві. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко ранкова нашої надії, перед Твоїм образом ми, недостойні діти землі, стаємо, щоб висловити Тобі нашу любов, пошану та вдячність за нескінченну милість і захист. Ти є мостом між небом і землею. Ти, що народила Спасителя світу Ісуса Христа, нашого Господа, Твоя чистість і святість осяють темряву наших сердець, Твоє материнське заступництво є укріпленням і втіхою для всіх, хто призиває Твоє ім'я. О, Пресвята Діво, Ти є вікном до небес, через яке на нас спускається благодать Божа, Ти є зорею, що веде нас до порятунку. Ми прославляємо Тебе, Богородице, як вічну посередницю всіх благодатей, як захисницю від усіх небезпек і скорбот. Твоїми молитвами перед престолом Всевишнього Ти здобуваєш нам милосердя, прощення і благословення. Немає такої години, немає такої миті, коли ти не стоїш перед Богом, заступаючись за нас, твоїх дітей. О, Мати Божа, твої чудеса і діяння безмежні, ти являєшся у снах і видіннях, надихаючи на добрі вчинки, ти допомагаєш зцілитися тілу і душі, ти ведеш загублених до світла істини, твоя милість обіймає світ, не залишаючи без уваги ні одну скрутну долю. Ми благаємо тебе, пречиста Діво, почуй наші молитви, допоможи нам у наших потребах, захисти нас від усякого зла, веди нас шляхом праведності і любові, нехай Твоє безперестанне заступництво буде для нас зіркою провідницею в цьому тимчасовому світі аж до вічності, де ми сподіваємося з тобою зустрітися і прославляти Всевишнього у спільноті всіх святих. О, преславна Царице Небесна, Ти, що носиш корону зірок і покриваєш світ своїм омофором захисту, прийми нашу молитву, вислухай наші прохання і веди нас до вічного життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.